Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський певен, що за молоддю майбутнє об'єднання. Тому із колективом міської ради та депутатами намагається підтримувати ділових молодих людей.
Це теж ідея витала давно вже в повітрі, і ми цього року заклали в бюджет і провели, тому цього, сьогодні це буде якраз вже висвітлено, хто отримає ці переможні премії.
Серед переможців ініціатива «Коло брами». двадцять тисяч гривень планують витратити на створення лендінгу проєкту, аби популяризувати культурну спадщину Коломиї.
Ми плануємо на кошти, які виграли завдяки подачі на цей грант, витратити на створення лендінг-сторінки для нашого проекту і таким чином, ну, трошки розгорнути, збільшити нашу діяльність, впізнаваність. Ну і це для нас плюс, оскільки це така співпраця з містом, це теж класно.
Ще один грант отримала громадська організація «Крила Карпат». Кошти витратять на регіональні змагання із Б П Л А. Ще одна категорія наразі без переможця.
Одній з номінацій не маємо, тому що був тільки один учасник, і ми продовжили конкурс по напрямку неформальна освіта, здоровий спосіб життя та екологія до двадцять другого серпня. Так що молодь ще має можливість податися і виграти двадцять тисяч гривень на реалізацію проєктів в цьому напрямку.
Молодіжні організації вже отримали кошти і вже цього місяця почнуть реалізовувати проєкти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».